Друзі, всім привіт! Сьогодні буде коротеньке відео з моїм псом. Ми будемо розмовляти про те, що відбулося вчора в Сполучених Штатах. В Штатах обрали президентом Дональда Трампа. І сьогодні, чесно кажучи, шосте листопада, сьогодні був надзвичайно емоційний день. Я прокинулася і одразу, зрозуміло, всі пабліки про це пишуть, навіть українські пишуть, що буде з Івано-Франківськом <laughs> після перемоги Трампа в США. Коротше, ви розумієте, що вибори у Штатах впливають на увесь абсолютно світ, особливо зараз, коли стільки воєн у, взагалі, здається, по всьому світу. І я хочу поговорити сьогодні про те, що я бачила, що я спостерігала саме сьогодні у Сполучених Штатах. Я сподіваюся, наш вірний помічник буде вас радувати, щоб не все так погано здавалося. Отже, по-перше, <laughs> що хочу сказати, це тільки що ходила на захід у бібліотеці, це був французький speaking-клуб, і там один чоловік мене спитав, дізнавшись, що я з України, мене питає одразу ж, каже: слухай, ти не боїшся, що тебе забере, ну, типу, він тебе депортує, ти ж по U four U тут. І, <laughs> знаєте, до того, як він мене спитав, у мене навіть взагалі цього в голові не було. Але зараз я розумію, чесно кажучи, напевно, я розумію, що багато, дуже багато українців, які зараз перебувають у Сполучених Штатах на цих програмах U four U та T P S. Я, до речі, тут перебуваю третій рік вже, і перші там, скільки рік, вісім місяців я була на U four U, перейшла потім на T P S, Temporary Protection Status, але, на мою думку, такої радикальної різниці нема між ними. І що я думаю? Я думаю, що не варто поки що турбуватися про це, тому що, по-перше, президента ще не мав в якості президента до двадцятого січня, і потім, що буде, звісно, не <laughs> вийшло так, що обрали і республіканський сенат, і все, вони там скрізь в більшості своїй пройшли, але я думаю, що, що буде, те й буде, і, напевно, з таким, з таким ставленням набагато легше жити, ніж боятися, і особливо, коли ще нічого не відомо, що до січня все буде по-старому. От, в плані того, що буде для України, як казав Трамп у своїй передвиборчій гонці, він завершить цю війну за двадцять чотири години. Це, знаєте, мені здається, американська версія двох-трьох тижнів. Подивимося, як він її завершить. Є, зрозуміло, що дуже багато людей переймаються, і я в тому числі, що війна може завершитися, ну, заморозитися, по-перше, а не завершитися, і не на наших умовах. От, тому невідомо, чи це добре, чи погано. Є люди, кажуть, що навпаки це добре, тому що перестануть обстрілювати території, і Україна зможе відновити сили і потім повернути свої території якимось законним шляхом, так, як це відбувалося раніше історично в інших прикладах, але ми бачимо, що відбувається з, з Кримом, так і з, зі Сходом, тому Ой, невідомо, що буде, але я вам розкажу, що, що взагалі думають американці з цього приводу. От, наприклад, я ходила в цю бібліотеку, і там цей чоловік, він мене дуже емоційно, він реально, я вам кажу, тут люди, так як тут надзвичайно популяризоване, поляризоване суспільство, і тут Трамп переміг не так, як Зеленський свого часу, тобто там на сімдесят п'ять відсотків було, то виходить, що ну, дуже велика кількість населення, скільки, ну, ще немає результатів точних, але там більше сорока відсотків проголосували за демократів, за Харріс, Уолтс, і зрозуміло, що багато людей не отримали свого кандидата, і я бачила сьогодні в історіях у себе в інстаграмі, боже мій, я ж фоловлю тут місцевих, так, я живу в демократичному доволі місті, я живу на півночі Мічигану, Мічигана у, у містечку Треверс-Сіті, і я бачила сьогодні, люди реально плакали, люди, одні люди, наприклад, батько мого хлопця, він затятий республіканець, причому, знаєте, ще й такий дуже стереотипний, у нього оленячі голови висять над телевізором, він полює, where are you going, buddy? Він полює, і в нього собаки, ну, тобто, і він постійно, коли мене бачив, влітку казав, ти знаєш, що наш уряд сьогодні зробив? Він віддав там вам ще двісті мільйонів, чи ще, чи ще. І він постійно каже, що наша країна зараз у дуже жахливому місці, всі над нами сміються, нам потрібен сильний лідер. Тобто він дуже радіє. Також брат-близнюк мого хлопця, <laughs> він поліцейський, і він працює і постійно каже, що у нього нема прав, він не може, ну, йому потрібно, він каже, він не любить демократів, і він каже, що навпаки хоче от тієї радикальності, йому хочеться, щоб нарешті він міг робити все, що він хоче із нелегальними іммігрантами, тому що зараз вони дуже захищаються. Коротше, країна надзвичайно поляризована, і той чоловік в бібліотеці, якого я зустріла, він зрозуміло, що був демократ. Його син, до речі, працює в Україні з організацією ю ес ей ай ді, і він реально, ну, боїться за... І, не те, що боїться, а він реально був, ну, такий, знаєте, м- так, давайте подивимося. І yes, yes, my boy, good boy, good boy. Бачите, не все так погано. І щось, хтось виграє, хтось програє, а собачки, <laughs> собачки як були щасливими, так і залишаються. My boy. А, так от, і що? Ну, він, звісно, був дуже стурбованим, він був реально, він начебто не плакав, він каже, це Трамп. Я кажу, ну, він не може мене вигнати, я на T P S, так, але я тут легально, і чому він мене буде виганяти? А він каже, ну, це Трамп, Трамп може все зробити. Тобто, <laughs> знаєте, я навіть до того, як з ним поговорила, так не переймалася, але зараз розумію, що, можливо, є чого перейматися, але, на мою думку, не треба починати оці всі, знаєте, ну, перипетії в себе в голові, а що якщо, а що як, та-та-та.
Треба берегти енергію. І от я обираю зараз берегти енергію, щоб не трапилося зі мною, я тут легально, я це знаю, я плачу податки, у мене все тут, знаєте, я показую цій країні, що я, ну, гідна того, щоб тут бути і продовжувати тут а, заробляти гроші, платити податки і бути як цим contribution робити свій внесок робити у це суспільство. Тому я буду продовжувати робити те, що я зараз роблю. Якщо, ну, я, чесно кажучи, я не знаю, я не можу, ніхто не може давати якихось передбачень, але а, якщо, наприклад, цей T P S закриють, так, або U four U закриють, то, ну, це не так страшно, це не кінець життя. І скільки людей кажуть, що їм не подобається у Штатах, просто буде можливість поїхати. Скільки в мене, в мене завжди хтось там звинувачує, одна жіночка пише мені завжди в коментарях: а, знову брудом поливаєш Америку, а потім під іншим відео, а сьогодні без бруду. <laughs> А знову бруд. От. Коротше, тих, хто брудом Америку поливає, у мене теж є відео, чому мені не подобається в Америці. Буде можливість поїхати звідси. Хоча, на мою думку, не будуть виганяти T P S-ників і U four U-шників, не знаю, що буде, те і буде. Але завжди е, класно думати на майбутнє, відкладати собі якісь кошти на чорний день, так, якщо він настане, і мати куди їхати. Я думаю, що Європа так і буде продовжувати бути демократичною. Невідомо, що там ще в Європі буде. Коротше, дуже, дуже цікаві часи ми живемо. Що я можу сказати, це те, що зараз надзвичайно емоційний час в Америці, оці декілька днів, до речі, на stock market, так, фондовому ринку також сьогодні, до речі, дуже високий скачок, ну прям дуже високий такий. От, тому суспільство реагує на те, що відбувається, суспільство навпаки, якщо такий скачок, то це значить, що люди навпаки вірять і, ну, якби вони не продають, тобто люди не в стресі, так, люди навпаки, оце у-у-у. От, тобто це було відображено на фондовому ринку, і а, я розумію, чому обрали цей уряд, цього президента, тому що, ну, а ви розумієте, що людям подобається такі, коли кажуть такі речі, там, ну, і по суті, так, популізм. Я закінчу війну за двадцять чотири години, все буде прекрасно, зараз буде золотий вік у Америці. В Америці. І, по-друге, людям хочеться зміни, тому що був демократичний уряд п'ять років, чотири роки, зараз буде республіканський. Тобто цього, в принципі, можна було очікувати, і так і відбулося. Подивимося, що буде далі. Я думаю, нам не варто дуже сильно багато енергії витрачати на це. Треба продовжувати робити те, що ми зараз робимо, і Щось та й буде. А потім, коли це щось та й трапиться, потім вже думати, ну, починати якось хвилюватися і робити щось, тому що ця тривога йде через дію, так? Тобто вона о, виходить з вашого, вашої голови через дію. А зараз ми робити нічого не можемо, тому що ми не знаємо. І так як ми не знаємо, нема сенсу щось там рипатися, знаєте, лише, можливо, якісь там щось піднакопичувати собі, чи якісь придумувати про всяк випадок план Б, а що якщо. Але, на мою думку, якщо ви тут знаходитесь легально, то нічого такого не буде. Хоча скільки було історій, що люди нелегально знаходилися, все одно потім якось легалізувалися. Я до цього, звісно, не закликаю, ми ж з вами, українці, тут всі легально, так? От, тому подивимося. Отакі от думки у мене. Це було коротеньке включення мене і Найджела. Нагадаю, що я українка, що живе третій рік у США за програмою U four U, і а, ділюсь на цьому каналі своїми різними думками про Америку, стосунки з американцем, не знаю, що тут ще, плюси, мінуси, свої роботи, як я тут батрачу <laughs> на трьох роботах. Коротше, життя в мене тут важке, але цікаве, і я звідси їхати не хочу. А, поки що. І, до речі, переїжджаю декуди наступного місяця, все вам розкажу. Буде велика зміна і на каналі теж, тому що буде новий контент. От, і підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. І до зустрічі. Кінець швидкого прямого включення з мого дивану.